Всім доброго ранку. Сьогодні запланована поплавочна ловля. Вчора тут був, розчистив місце. Жердку рубав довжелезно. Зараз прикручую граблі туди наверх і будемо чистити швари. Зараз тут саморіз і буде добре. Все, тепер моща. Це вже не вирветься, вже граблі не загублю у воді. Ось. <laughs> Така жердина довжелезна. Достану трошки неї далеко. Місце розчистив, так під дві вудки. Водойма заростає літку тут. Так десь хвилин 40, як мінімум, розчищав місце. Всі водорості. Зараз тут буду ловити. Маю з собою наживку як опариш, так і черв'яки. Ну, як завжди, йду замішувати прикорм. Дуже добре тут себе показала ця з попередніх рибалок цього року. REALFISH Коріандр Арахіс. Зараз її замішаю. На дні багато такого мусору. Я вчора чистив дно. Весь мусор осів на нього. Дві вудки взяв сьогодні. Одна від Брейна Apex Bolo з такою катушкою, а цю на опариша. Прикормочка настоялась і можна закормити. Не можна, а треба. І підсак. Покльовка на опариш. Припіднімає так гарно. Є.
Є перша риба. На опариш. Ось такий невеликий, але грубий амур. Водоростів є, має що їсти, який грубенький. В районі десь під кілограм. Опариша. Екстрактор потрібен. Без екстрактора дуже того витягувати гачечки, а з ним мило діло. Буду перезакидати вудку. А амурчик не пливе назад у воду. Ну, початок риболовлі непоганий. Все, поплив. Ну і після риби докорм. Ого. Як стартанула риба. Є. Все. Якщо б я вчора не почистив, тут би без варіантів було. Це діло. Короп такий в районі кілограма. Темний, темний. Якби його у сажі скупав. І рот темний. Такий в районі кілограма коропчук. Файно сьогодні вже. Не дурно я вчора потрудився з водоростями. Так, через ці водорості риба ниряє в них і все, і обриває. Файно є. І знову опариш. Чик є. І коропець пливе назад у воду. Може, друга риба на опариш. 4 опариша на гачок, гачок 10 номера такий. Є маленька покльовка.
Є! Є! Ще одна риба. На черв'яка. Коропець. На черв'яка. Теж такий темний. Невеличкий. Я за весну тут вроді зловив тільки два коропи був. Ну, один, правда, гарний, один невеликий. А сьогодні два. Дві вудки на березі. Треба перезакидати. Ну, це сьогодні кльово. Чіпляю на опариша, то перезакину. А тут на черв'яка. Поки що 2-1 користь опариша. Але і на черв'яка клюнуло. І докорм. Я замішав півпачки. REALFISH, це якраз на кілька годин риболовлі вистачає. Частіше клювало, то б прийшлось кормити більше. А слимаки тут як тут. Вже хвилин 40 навіть не скубне поплавок. І це, в принципі, нормально. Може вже і не скубнути. Так буду десь до половини 11. Я вже в серпні попробую, бо вже мені який раз радили попробувати суту на лина. Лин творог прикормку. Вже попробую, але поки в липні ще ловлю на цю перевірену. На яку тут треба підходить. Добре. Там далі ще є рибаки сьогодні. Один, двоє. Можу, в принципі, йти спитати, як в них. Хто там є і що в них там клює. У вас щось було сьогодні?
Дві плотви зловив то, блін. Так файно поза того тижня на кукурудзу брала, навіть на опариш не хотів, бо мала дзьобнула. Це.
Плотва, та?
А на тепер взагалі на кукурудзу не хоче. Вчора вечором то таке саме, блін. Думав, може зранку хоча б, а я
Дві плоти сьогодні, так?
Ну. А ти вчора й підгодувала, напевно, ні?
Ні, не годував, тільки розчистив місце, щоб можна було хоч закинути.
Не годувала, лише почистила, що? Ага.
Не дуже є де ловити. Дай Боже. Нема ніц? Ну що, може клюне. А на що ловиш? На тісто. Йду до своїх вудок. На цій водоймі ніколи не знаю, що буде клювати і чи буде взагалі клювати. Різні риби є, плотва, окунь, щука, амур, карась, лин. Лини тут, в принципі, такі є на 2 кг. Жменько прикормки. Поплавки сьогодні поставив 2 грамові. Одинакові на вудках. Такий жмут поплавочки, в принципі, це ще не всі ще є. Посилання скину на гачки, які сьогодні використовував. Кльовка. Оп. Плотвичка на черв'яка. Відпускаю. Сьогодні рибу ніяку не беру. Рибу беру зазвичай з платників. Цікаво, що стоїть вудка на опариш і на черв'як, і плотва на черв'яка. Таких черв'яків достатньо немаленьких чіпляю. Один вже дев'ята доходить. Так, періодично жменько корму докидаю. Покльовка. Опа! Окунець. Черв'як практично розміром з окуня. Що, в принципі, не дивно, що він клюнув. Я тепер якраз собі міркував, чому окунець не клює. Його тут є достатньо. І не малого. А тепер він клюнув. Підслухав мої думки і клюнув.
Чомусь зранку дві перші покльовки на опариша. Я вже думав, що даремно взяв черв'яки. Навіть думав, чи не переробити другу вудку на опариш. А потім все. Всі решта риби на черв'яка. Чіпляю свіжих. То як вони постоять в воді, вже не хочуть рухатись. Опа, є ще. Що це таке? О, класна рибка. Друзі, карась. П'ятий вид риби сьогодні спіймав. Карасик. На черв'яка. Опариш взагалі перестав працювати чомусь. Відчіпаю і назад у воду. Тут є й крупні карасі. Цього року тут ловив десь кілограмового карася. Карась тут є, його тут небагато. Але є. Періодично прокльовує. Пливе. Бачите, на таких великих черв'яків клює. Це невеликі випуски. Їх збираю вечором. Ну що, друзі, йду я збиратись. Вже за 10 годину перевалило. Сонце прижарює, сьогодні знову за плюс 30 буде. Така середина літа рахується таким глухим місяцем в риболовлі. Єдине, що зранку можна, коли прохолода, нормально половити. Що, в принципі, сьогодні вийшло. Посилання на всі снасті буде під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте. Сьогодні була поплавочна ловля у вікні, яке сам собі зробив. Все, до зустрічі!